Е, найболючіший відгук чи був якийсь?
Найболючіший відгук. Да, клієнтка в двадцять четвертому році купила кофейню е, з Харкова. Вот, е, под нашу локацію, ми шукали локацію.
Угу.
Ми їй запропонували примерно сімнадцять или дев'ятнадцять локацій, їй нічого не підходило. Но в итоге все-таки одна локація, там Gym Max, якщо я не помиляюсь, в Харкові є мережа спортзалів.
Угу, угу.
Може, не Gym Max, може, якось по-другому. Но суть в тому, що ми її встановили на Gym Max. А, вот. І ми її поставили, вона працювала, і далі, у- як завжди, коли кофейня встановлюється, типу Юля, менеджер чату наша, вона е, делає запит в сторіночку в, в телеграмі нашій в групі, і там, типу, ну, розкажіть за впечатлення, як, що, що сподобалось.
Угу.
Вона написала, все нормально. Типу, момент був, що довго шукала локацію, але локація в итоге по- ну, получилась топова. І отдельно написала про мене, що ваш В'ячеслав гном. <laughs> Карлик или гном, да, типа, метр сорок.
Гном? Через зріст чи що?
Ну, я не знаю, ну, вона так написала, що гном, типу, мені не сподобалось, типу, що якось я їй щось, їй, ну, щось їй мені не сподобалось. І, типу, я думаю, чу, за що? В итоге, типу, я вот для харьковской женщины, оста- женщины остался гномом-карликом.
Вона просто білосніжка.